Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні буде відео з люкс-відділу. Це відділ з фіксованими цінами. Розпочну я з верхнього одягу, знайшла я ось таку джинсову куртку світло-блакитного кольору. Вона йде по знижці, раніше її оцінювали в сімсот гривень, а сьогодні її можна купити за чотириста. За своїм складом вона повністю натуральна, це сто відсотків котон. Вона така от добротна, дуже плотна. І це розмір М вказаний, але, можливо, це і чоловічий розмір, оскільки, самі бачите, вона дуже така от широка, велика. Рукава у неї теж широкі, а донизу вона йде як завужена. Можна собі от таку от форму бомбера утворювати, але мені не дуже подобається, як це виглядає ззаді. І, власне, брати, напевно, її не буду. Не подобається, одним словом, як вона сидить саме на мені, а загалом якість у неї просто супер. Наступна моя знахідка – це ось такий от светрик я знайшла, його ціна чотириста п'ятдесят гривень. Фірма італійська, дуже красиві тут рукавчики зроблені. Ось такі, подивіться, за своїм складом він, щоправда, не дуже. Тут поєднання акрилу і невеликий відсоток вовни. Зараз вам покажу бірочку зблизька. І, власне, тут лише п'ятнадцять відсотків вовна, усе решта акрил. Дуже красива в'язка у цього светра, і взагалом він дуже красиво зроблений, так і стійка тут така красива, ну і, звичайно, найбільше привертають увагу рукава. Але ціна трішки кусається, чотириста п'ятдесят гривень – немаленька ціна, і якось за акриловий светрик не хочеться віддавати такі гроші, хоча він мені дуже подобається, дуже класний стильний светрик. Можна почекати до наступного тижня і прийти сюди, власне, повернутися вже на наступні вихідні, можливо, він ще буде. І знайшла ось таку жилетку сірого кольору, правда, не дуже люблю цей бренд, Primark. У нього здебільшого речі попадаються синтетичні, власне, ця жилетка теж повністю синтетична. Її ціна двісті сорок гривень, це розмір L. Зараз вам покажу ще бірку. І, власне, це шістдесят відсотків акрил, сорок відсотків поліамід. Ось так вона виглядає доволі непогано. У неї сучасний актуальний крій. І я думаю, з якоюсь сорочкою вона би виглядала круто. Звичайно, з тим платтям вона зовсім не дивиться і важко її так оцінювати. Але якщо уявити, що під низом якась сорочка біла або блакитна, то навіть дуже непогана жилетка. Можна її, звичайно, носити із платтям, але трішечки іншого крою, з якимось таким от довгим, так і з довгим рукавчиком. Але оскільки вона синтетична, знаєте, що я синтетичні речі майже ніколи не купляю. І знайшла ще ось таку спідницю, вона темно-синього кольору, іде теж по знижці.
Раніше її оцінили у чотириста двадцять гривень, а зараз вона продається за двісті десять. Доволі непогана ціна, як для такої джинсової спідниці. І це органічний котон сто відсотків. Але, ви бачите, вона на мене сіла не дуже добре. Хоча сам крій, сам фасон мені такий дуже подобається. Вона йде така донизу розширена, на гудзиках, так, вздовж. Але щось в неї не так, ну тобто в неї якась така от посадка не на мою фігуру. Або, можливо, навіть і довжина мені просто така не йде. Пасувала би або трішечки коротше, або взагалі максі, тобто зовсім довга спідниця. Так, загалом класна, але не для мене. Наступна моя знахідка – це ось таке плаття від бренду Zara в розмірі L. Це таке от довге плаття-халат. Бірка зі складом тут відрізана, але по відчуттях це, гадаю, сто відсотків віскоза. Дуже приємна на дотик і така от легка. Мені подобаються тут кольори, вони такі от стримані, і взагалі поєднання коричневого і синього мені дуже імпонує. Але, самі бачите, платтячко виявилось на мене замаленьке, хоча вказаний розмір L, але і рукавчики коротковаті, ну і вверху вона дуже сильно обтягує. У мене таке часто буває, що зарівські речі якось не зовсім співпадають по розміру, і їхні ельки – це фактично як для мене емки. Ну, тобто вони дуже часто бувають на мене замаленькі. А так, загалом класне плаття, і теж такі от фасони я дуже люблю. Наступна моя знахідка – це ще одне плаття, таке яскраве кольорове. Його ціна двісті п'ятдесят гривень і бренд Next вказаний. По відчуттях вже кажу, що воно з натуральної тканини і, напевно, тут є у складі льон. Ось таке воно йде на бретельках, на гудзики, на скіс. І зараз роздивимося бірочку зі складом. Отже, тут шістдесят відсотків віскоза, двадцять п'ять відсотків котон і п'ятнадцять відсотків льон. Це шістнадцятий або сорок четвертий розмір. Переважно мені цей розмір підходить, але цього разу, власне, воно є на мене завелике. Хоча, в принципі, якщо тут вкрутити бретельки, то дивиться вже набагато краще. Та? Якщо його ось так от підняти, то зразу і в талії краще сідає. Ну, одним словом, так його носити не можна, треба щось з ним робити, оскільки і тут в проймах теж усе видно. А так, загалом цікаве платтячко, можна було б його купити, якщо б воно мені підійшло. Наступна моя знахідка – ще одне плаття від бренду еф енд еф. двісті двадцять гривень коштує, красивий такий блакитний колір з білими квітами. І це чотирнадцятий або сорок другий розмір. І склад тканини тут дуже цікавий, це перероблений пластик. Власне, можна прочитати, що це сто відсотків перероблений пластик пляшок. Вперше таке зустрічаю. Хто знає, що це за тканина, як вона носиться, напишіть, будь ласка, в коментарях. Звичайно, для виробника це великий плюс, Власне, що він таким чином підтримує екологію, але наскільки воно добре в носці, я не знаю. Сама тканина така от, ем, схожа на віскозу, але по відчуттях вона не така м'яка, а більш жорстка. Ну, ось так платічко виглядає на мені, дуже симпатичне, і рукавчики тут, і загалом воно таке от дуже романтичне, так? Але не ризикнула я його взяти, оскільки ніколи не зустрічалась з таким складом, власне, тканини, не знаю ні як його прати, чи можна його прасувати. Хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях. І наступна і остання на сьогодні моя знахідка – це ось таке от плаття красивого бордового винного кольору. Плаття йде на запах, а внизу така от легка плісіровка. І його ціна двісті двадцять гривень. За своїм складом, спочатку я думала, воно сто відсотків поліестер, але тут є тридцять п'ять відсотків котону, тому вирішила його приміряти, оскільки мені дуже сподобався сам фасон, сам крій. Ось таке воно теж елегантне, святкове, дуже такий от красивий має відблиск і дещо нагадує шовк. Але, звичайно, кожного дня таке плаття носити не будеш. Потрібна нагода, так, адже воно справді для таких якихось урочистих подій. Довго думала, купляти, не купляти, все-таки не взяла, залишила в магазині, не знаю, чи добре, напишіть в коментарях. Ну і це була остання знахідка на сьогодні. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, не забудьте поставити лайки, напишіть свої коментарі, що вам сподобалося з сьогоднішнього відео найбільше. І до нових зустрічей!